Демонстрація комплекту ПЦІ з рідкокристалічним екраном. Що входить в комплект? У нас екран на три осі, кріплення для екрана та кабель. Далі три лінійки. Розміри лінійок ну, при замовленні уточнюємо. Всі є розміри в наявності до 1,50 м. До кожної лінійки йде у нас захист, кронштейн та кріплення. Це до кожної лінійки індивідуально, в залежності від розміру. Демонстрація роботи. У нас фактичне переміщення лінійок. В даному випадку точність 5 мікрон, також є на 1 мікрон, якщо потрібно. Можемо обнулитися в будь-якому значенні та задати потрібне нам значення, якщо потрібно. Тут є в нас функція ділення по колу, що досить зручно. У нас видно фактичне переміщення, що ми пройшли і куди нам, в яку сторону йти. Досить зручно. Замовляємо. В наявності великий вибір. Ну, довжини є від 50 мм до 1,50 м в наявності. Все, до зв'язку.